Глава МЗС України Дмитро Кулеба вважає, що Україна вписується в графік для запуску процесу переговорів про членство в ЄС до кінця року.
Страна обречена на поражение.
Міністр зауважив, що Україна зараз перебуває на тому відрізку шляху, аби швидко зайти у фазу переговорів щодо членства замість багаторічного процесу пустопорожніх розмов. Ми рухаємось саме туди на нормальній, що називається крейсерській швидкості. Якщо ніяких форс-мажорів не трапиться, то все буде добре, наголосив Кулеба. Нагадаємо, що Європейська комісія представила усну оцінку прогресу України на шляху до НАТО. Єврокомісія вважає, що Україна виконала в повному обсязі 2 із 7 умов, необхідних для початку переговорів про членство. За рештою умов досягнутий певний прогрес.
Погоджуюся, і тема переговорів, вона зараз завжди майорить в кінці цього горизонту, який окреслений українським наступом, себто літньо-осінньою кампанією. І от ніби Україна має підійти в найкращій формі до цього моменту, який стане Рубіконом, і відповідно там можуть відбутися переговори. І отут оця дискусія фактично на Заході, вона в тому, можуть або мають відбутися перемовини. Направду, я би особливо не переймався фатальні різні настрої в сторону, в тому плані, що ситуація на той момент зміниться кардинально. Ми її зараз навіть спрогнозувати особливо не можемо. І судячи з усього, вікно можливостей є для того, щоб, наприклад, тиснути на Україну або сказати, що зараз перемовини мають відбутися, воно, скоріш за все, не буде. Тобто, скоріш за все, ситуація не передбачатиме цього самого простору для того, щоб перемовини відбулися.
Угу. Як і обіцяв це все, Олеже, і ми обов'язково повернемося до теми переговорів, наскільки вони можуть бути реальними найближчим часом, скажімо, восени.
Але,
А перед тим давай відреагуємо на те, що посилюється ворог на Сході, про те, що бої під Бахмутом тривають, Мар'їнка і Авдіївка. Я так розумію, що Донецька і Луганська область і мета окупувати її повністю – це от і є причинно-наслідковий зв'язок, чому саме відбувається там така ситуація. Путін хоче хоча б якусь перемогу, повністю Донецьку і Луганську область. Так?
ну, я б сказав би і так, і ні. Є оперативний чи стратегічний вже для Росії розріз, це дійсно окупація цих територій. Але зрозуміло, що там стратегічна мета все-таки це поневолення, скажімо, чи знищення в цілому України. І зрозуміло, що вона їм не вдається, але я не думаю, що Путін в повному об'ємі готовий це визнати і відмовитись від неї. Просто зараз вони мислять категорію фіксації ситуації, передишки і потім орієнтування того, як вийти на новий виток. Тому і перемовини, до речі, тема дуже пов'язана. Але на тактичному рівні, я думаю, що зараз
Угу.
Да, пробачать мене колеги воєнні експерти, залажу на їх поле, їх грядку, і тут я не є повністю компетентним, але на мій хлопський розум, мені здається, що росіяни намагаються зараз атакувати на окремих ділянках фронту, зокрема для того, щоб не дати Україні забезпечити наступ там, де ми плануємо його зробити. Тобто таким чином розтягувати війська, тому що росіянам приходиться тримати війська по всій лінії в очікуванні того, де саме Україна піде на прорив. І вони не хочуть просто очікувати, а вони в цей момент тиснуть для того, щоб нас ставити в ситуацію реагування, намагаються хоча б на окремих ділянках фронту перехопити воєнну ініціативу. Ну, доволі розумний підхід, скажімо, в умовах, коли вони все одно підготували ці війська, і на сьогодні в них немає вже дефіциту снарядного такого, як був. Вони значно краще підготувалися, і не втомлюсь повторювати, що при всіх мінусах Росії, а їх уйма і в їх армії просто незліченна кількість, але є один момент, який точно не варто недооцінювати. Російська воєнна машина здатна вчитися. І якщо один раз вони дали маху, то це не означає, що вони будуть весь час втрачати в тих же самих точках. Вони вчаться, і другий раз один той самий фокус з ними зазвичай не проходить. Це чи не єдина, але серйозна сильна сторона російської воєнної машини. Тому і тут, коли мова йде зараз про наступ України, він готувався заздалегідь, росіяни розуміли, що він готується, і також зі свого боку не втрачали часу. Тому і він вкрай відрізняється від того, що ми бачили по Херсонщині, чи бачили по Харківщині, чи по півночі України. Це вже абсолютно четверта ситуація, абсолютно інакшої якості, яку потрібно аналізувати як самодостатню.
Повертаючись до теми переговорів, я от хочу твої думки почути, тому що й певні експерти говорили, що зараз наші західні партнери, Сполучені Штати, європейські країни дають нам допомогу військову на певний період часу і дають можливість нам відвоювати частину, ну, Україну окуповану стільки, скільки ми зможемо. Настане момент, коли вони скажуть, пора домовлятися. Як ти вважаєш, чи вірна ця логіка і хоча б приблизно, коли ми розуміємо, цей момент може настати?
Він настане приблизно перед морозами, в слякотну, в сльоту, коли восени вже буде мряка, техніка не зможе йти, і фактично в цей момент фактично літня осіння кампанія завершиться. Тоді буде вікно, в яке спробують реалізувати такий сценарій. Я не певен, що це є беззастережним і єдиноможливим сценарієм. Ба більше, я певен якраз зворотньому. Дійсно, в цей момент потрібно буде мати і аргументи для того, щоб цього не допустити, І мати підготовку до цього дипломатичну. Я думаю, що і заяви президента Зеленського з цим пов'язані, з тим, що Україна займає достатньо жорстку позицію і продовжує її займати, і розуміє якраз ці ризики. Але буде прощупування, буде намагання, але це не означає, що воно вдасться, і не означає, що це єдино можливий сценарій. Я не бачу зараз реальних важелів впливу і можливостей їх застосування для того, щоб, наприклад, Україну змусити до перемовин. Навіть фактор боєприпасів, який є критично важливим воєнним для України, і, наприклад, перекриття цього краніка, як то кажуть, він компенсується тим, що Україна може вистояти декілька тижнів сама, плюс у нас є стратегічна глибина, себто куди ми можемо відходити у випадку, якщо фронт дійсно буде пробитий. Це велика розкіш великої країни, яку ми собі можемо дозволити, не дивлячись на всю страшність визнання цього, але тим не менш, і це дає простір і для наших друзів і партнерів, які не погоджуються з такими сценарієм перемовин, і для України часовий зазор, в який все одно Україна зможе вийти на новий виток і протистояти таким сценаріям. Тому зараз ті карти, які є на руках у світу, у тієї частини, хто хотів би примушувати Україну до перемовин, вони не дозволяють розіграти цю партію ефективно. Я думаю, що направду нас чекає трішки інше. Коли це вікно з'явиться, спробують, Україна скаже ні, скажуть, ну тоді продовжуємо, тоді, відповідно, потрібно йти на новий виток. Ми, принаймні, спробували. І своїм виборцям, і опозиції також зможуть сказати, що дивіться, ну ситуація така, злочини Росії не перестають, зима наближається, багато різних факторів, зрештою, продовжуємо в тому ж дусі. Ми зробили все, що могли, Росія не готова, вона не конструктивна, виходити не збирається.
Ну, насправді я теж розумію, що все буде залежати від настроїв електорату в кожній країні.
Якщо
Ми будемо сподіватися, що все-таки настрої будуть проукраїнські. Принаймні в Європі так точно, тому що Урсула фон дер Ляєн говорить про те, що Європейський Союз покриватиме 45% усіх потреб України у фінансуванні до 2027 року. Це, ну, майже 50%. Ми наполовину будемо жити за рахунок Європейського Союзу. Отакий от навіть не символічний шлях в Європу, а фінансове приєднання до Європейського Союзу.